Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде цікава тема для відео. Значить, розробники ArchiCAD, в принципі, всіх версіях, значить, вони сховали для нас пасхалки. Сьогодні ми будемо частину з них розглядати і будемо дивитися, що ж це таке. Значить, поїхали. Значить, пасхалка номер 1. Це ігра всім відома. Це ігра Tetris. Значить, як же знайти і поіграти в ArchiCAD? Значить, зараз ми в ArchiCAD 28, українськомовна версія. Як же її знайти і поіграти в Tetris? Ну що ж, поїхали. Значить, ми переходимо в інструмент навісна стіна. Значить, що ми маємо бачити в даному інструменті? Схематично. Ми маємо бачити цю схему або якусь іншу вам попередньо налаштовану. Значить, ми маємо нажати праву клавішу миші. У нас вискакує вікно «Здивуйте мене». Нажимаємо на дану функцію, і у нас з'являється фото наших розробників, і ми можемо і грати в Tetris. Значить, от таким чином відбувається наша перша пасхалка. Отак. Значить, рахує бали, в принципі, і можна обертати, в принципі, як повноцінна ігра Tetris. От отака наша цікава перша пасхалка. Ну що ж, друзі, давайте розглянемо пасхалку номер 2. Значить, пасхалка номер 2 – це всім відома ігра з дитинства, чи в принципі і наразі. Це ігра «Хрестики-нолики». Давайте ж її запустимо. Значить, щоб запустити дану ігру, нам треба перейти в інструмент «Об'єкт». В інструменті «Об'єкт» знайти дане крісло 01. Крісло 01. Значить, вибираємо дане крісло, ставимо це крісло на плані і просто розширяємо крісло. Таким чином. І ми маємо ігрове поле, і нажимаємо на ці точки, і можемо іграти нашу ігру. Хрестики-нолики. Отаким чином відбувається ігра. Це була пасхалка номер 2. Що ж, друзі, давайте перейдемо до пасхалки номер 3. Значить, пасхалка номер 3 – це ігра під назвою 2048. Значить, аналогічну дану ігру можна знайти в інструменті об'єкт. Переходимо в даний інструмент, переходимо в папку 2D-елементи, графічні символи. І в даній папці ми маємо знайти оці три, значить, бібліотечних елементи. Вибираємо будь-яку з них, щоб отут у нас було видно, значить, вибрано план. І в пункті рядки вибираємо і вказуємо 4. І включається наша ігра 2048. Ось тут ми бачимо ігрове поле. І ми тут маємо клавіші для ігри. І ми починаємо в неї іграти. Отаким чином, значить, можна там ресет взяти. І починаємо іграти нашу ігру 2048. Це була пасхалка номер 3. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до пасхалки номер 4. Значить, пасхалка номер 4 — це також ігра. Ігра, ну, будемо її називати пазли. Значить, як ж в неї перейти? Значить, питання у нас зав'язане з даним інструментом. Відобразити огляд вікон за даним інструментом. Значить, що ми маємо зробити? Зажимаємо Ctrl-Shift і нажимаємо на даний інструмент. Ми переходимо в таке меню, там, де ми вибираємо рівень складності. Значить, легкий, середній та неможливий. Ну що ж, давайте попробуємо легкий. Значить, ми будемо мати отаке зображення. І ми починаємо його складати. От. От таким чином відбувається наша ігра. Ось так, друзі. Ну що ж, давайте ж попробуємо кожен рівень складності. Отакий гарний у нас екстер'єр. І ми його починаємо також складати. Отаким чином. Супер. Давайте, що ж, друзі, перейдемо ще на, значить, рівень складності неможливо. Тут воно цікавіше. Зараз розкажу чому. Ми починаємо, значить, складати, а воно нам рандомно починає це розкидувати. Без нашої ж згоди. В принципі, логічно, чому воно називається неможливо. Ну, ось якось так. Це була пасхалка номер 4. Ну і в даній частині по наших пасхалочок ми перейдемо до останньої пасхалки під номером 5 в даному відео. Значить, це не ігра, але це дуже цікава річ. Значить, щоб її запустити, нам потрібно перейти в інструмент зміна. Значить, ну, тут обов'язково нам треба вибрати, де є налаштування самого інструменту, ми маємо вибрати Типова зміна. Вибираємо і робимо прямокутник. Задаємо маркер. І тепер ми маємо зробити таку дію. Вибираємо відняти від багатокутника і аналогічно вирізаємо з цього прямокутничка ще один прямокутник ось такої форми. І отримуємо таку цікаву картинку. Це овечка. Значить, в принципі, не ігра, але цікаво. Здивувати когось можна. Значить, якщо, наприклад, ми відобразимо прямокутник таку ще раз і маркер зробимо, наприклад, з зворотньої сторони, і проведемо аналогічну дію по вирізанням ще одного прямокутника, ми отримуємо нашу овечку з іншої сторони, так як наш маркер відіграє роль хвостика. Ось, друзі, значить, ми сьогодні з вами розглянули 5 таких цікавих пасхалок в ArchiCAD 28 українськомовній версії. Ще раз повторюся, що в принципі дані пасхалки працюють в різних версіях ArchiCAD. В старіших версіях можуть працювати не всі. Тут вони додавалися в версії ArchiCAD. Чим новіша, тим більше пасхалок. Значить, був радий всіх бачити на каналі. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки. Не забувайте, друзі, підписатися на канал і нажати дзвіночок. Був радий всіх бачити. До подальших зустрічей.